Слава Україні! Постачав військовим неякісні спальники на тридцять мільйонів гривень. Директор підприємства отримав підозру. На Різдво в Д Т П на Хмельниччині травмувалось дев'ять людей. На Росії дрони атакували військовий аеродром і не тільки. Детальніше про ці та інші події далі я, Ольга Захарченко. Маємо п'ять хвилин на головне. Державне бюро розслідувань повідомило про підозру директору підприємства, що постачало військовим неякісні спальники. Підприємство з Кривого Рогу у дві тисячі двадцять третьому році поставило одній з військових частин двадцять тисяч спальних мішків низької якості. Їх вартість становила тридцять мільйонів гривень, проте експертиза встановила невідповідність товару технічним вимогам, що не дозволяло використовувати їх за призначенням. Військова частина заявила позов до суду про відшкодування штрафних санкцій на суму шість мільйонів гривень та заміни спальних мішків на якісні. Позов задоволено в повному обсязі. На Росії заявили про атаку Б П Л А, зокрема на військовий аеродром «Балтімор». Міноборони Росії заявило, що протиповітряна оборона перехопила двадцять три безпілотники над Воронезькою областю, де розташовано летовище. Вибухи там чули близько п'ятої ранку. У Волгоградській області щонайменше чотири Б П Л А завітали на промислове підприємство. Попередньо виробничі потужності групи «Лукойл», написав керівник Центру вивчення окупації Петро Андрющенко. На Білгородщині заявили про знеструмлення внаслідок пошкоджень ліній електропередач. Також пишуть, що протиповітряна оборона працювала по безпілотникам і у Чечні. Деталі згодом. За минулу добу до підрозділів Головного управління Національної поліції в Хмельницькій області надійшло шістсот шістдесят сім повідомлень про події та правопорушення, з яких сто двадцять сім кримінального характеру. По лінії безпеки дорожнього руху складено шістдесят один адміністративний протокол, з яких десять за керування транспортом у нетверезому стані. Зареєстровано три дорожньо-транспортні пригоди, в яких дев'ять людей отримали тілесні ушкодження, а також шістнадцять Д Т П без травмованих. Оператори лінії сто два опрацювали сімсот двадцять п'ять повідомлень від мешканців області. На Шепетівщині внаслідок Д Т П травмувалось четверо людей. Дорожньо-транспортна пригода сталася учора, двадцять п'ятого грудня, близько шістнадцятої нуль п'ять у селі Кам'янка Улашанівської територіальної громади. Попередньо встановлено, що сорокашестирічний житель міста Славута, керуючи автомобілем «Опель Астра», виїхав на смугу зустрічного руху, де зіткнувся з автомобілем «Сітроєн Сі чотири» під керуванням п'ятдесятирічного жителя міста Красилів. Внаслідок автопригоди двоє водіїв та двоє пасажирів сорока шести років чоловік та п'ятдесятиоднорічна жінка травмувалися та були госпіталізовані до Шепетівської багатопрофільної лікарні. За даним фактом, слідчі Шепетівського районного управління поліції відкрили кримінальне провадження. Наразі встановлюють усі обставини цієї події.
На Хмельниччині стартував пілотний проєкт з підготовки водійок вантажівок. Його запровадили за ініціативи Міністерства розвитку громад, територій та інфраструктури та за підтримки програми ю ес ей ай ді «Конкурентоспроможна економіка України». Реалізовуватиме цей проєкт громадська організація «Фундація інституційного розвитку» у чотирьох містах України – в Тернополі, Рівному, Києві та Хмельницькому. Учасницями програми стали жінки, які мають посвідчення водія категорії Б та досвід водіння понад три роки. Наразі вже опановують практичні навички. Про це розповіли в регіональному сервісному центрі Головного сервісного центру ем ве ес в Хмельницькій області. По завершенню навчання й після успішного складання іспиту учасниць проєкту працевлаштовуватимуть. Наразі йде мова про вісімдесят жінок. У Хмельницькій обласній філармонії для дітей організовують різдвяний бал. Вперше бал відбудеться вже сьогодні, двадцять шостого грудня, наступні тридцятого грудня о тринадцятій годині та четвертого січня об одинадцятій годині. При купівлі квитка для дитини один дорослий відвідує захід безкоштовно. Про це повідомляють в обласній раді. Бал буде супроводжуватись святковими атрибутами, а саме ялинкою, прикрасами та фотозонами. Також лунатиме музика у виконанні симфонічного оркестру. Будуть танці та ігри, а малечу розважатимуть казкові герої. Крім того, діти матимуть можливість зустрітися із Сантою у його різдвяній резиденції. Дякуємо Збройним Украї... силам України за можливість провести різдвяний бал та інші заходи для дітей, за можливість святкувати та просто жити. Допомагаємо нашій армії в боротьбі за наше майбутнє. Залишайтеся з Першим Подільським, аби бути в курсі найважливіших подій. На все добре.